Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, друзі, зараз і а, до такої дуже актуальної теми, особливо в цей час морозів. Е, безпритульний пес у Дніпрі, там відбулася така і резонансна історія, всі це зараз обговорюють, коментують. Безпритульний пес під час сильних морозів зайшов в супер, до одного з місцевих супермаркетів для того, щоб зігрітися, за що був вигнаний охороною і залишився замерзати на вулиці.
Mm. Ай-яй-яй. Ганьба.
І це відео е, неабияк обурило українців і нашу журналістку Олену Квітку в тому числі.
І нас з тобою.
Так, тож вона вирішила розібратися в цьому питанні, чи мають право заклади, зокрема магазини, пускати безхатніх тварин, хто це має вирішувати, і як взагалі ми зараз можемо допомогти безхатнім тваринам пережити цю зиму от з такими сильними морозами.
Олена.
Ще раз усім доброго ранку. Ну, ви знаєте, взагалі ось це відео з Дніпра, воно просто розірвало соціальні мережі, і, зокрема, мою стрічку новин. Але от зараз я хочу деталізувати все те, що сталося у Дніпрі. Зокрема, одинадцятого січня в одному із телеграм-каналів міста Дніпро з'явилося повідомлення з, разом з відео про те, що до одного з місцевих супермаркетів, магазинів, які є частиною всеукраїнської мережі супермаркетів, прибився пес. Для того, щоб не замерзнути, він зайшов всередину. Небайдужі люди йому там настелили, поставили миску, годували, поїли. А, але, знаєте, це обурило, певно, що тих, хто працював в супермаркеті, і люди, працівники супермаркету, вони викликали охоронну службу. І попри те, що люди ставали на бік цієї ж бідної собаки і хотіли за неї заступитися, ця охоронна служба, вона вигнала цього пса на вулицю. І пес лишився замерзати там просто, знаєте, на ганку, е, сидіти і, і далі мерзнути. Е, власне, і ось ми вирішили розібратися, тому що взагалі такий мороз – це абсолютний виклик для тваринок. Як мають діяти в таких випадках е, працівники е, різних закладів взагалі? Чи це е, просто якийсь такий людський фактор? Ви знаєте, от зараз може хтось подумати взагалі, а, а що може статися з безпритульними тваринами, тому що і взагалі з тваринами, коли на вулиці мінус, тому що у них є, у них є шерсть, власне, шуба, і взагалі безпритульні тварини, вони звикли до такого життя, тому що вони весь час живуть на вулиці. І з цим питанням ми звернулися до власне ветеринара Вікторії Шерстюк. І от чи бояться безпритульні тварини морозу, давайте послухаємо.
Ось приклад Грея, це котика, який нам принесли буквально чотири дні тому, який був замерший. І якби не люди з великим серцем і допомога ветеринарного лікаря, я думаю, Грей міг би і не вижити. Якщо тварина хвора, ослаблена, що часто є типовим для безхатніх тварин, то дві-три години достатньо на такому морозі, щоб тварина отримала переохолодження, замерзла або померла.
Також я хочу зауважити, що взагалі у всіх тварин вона шерсть різна і не дуже якісна інколи, і, ну, і тому ви почули, що може власне трапитися з твариною. І е, знаєте, от Вікторія нам розповіла, що в, в її практиці було дуже багато випадків, коли тварини, і в тому числі безпритульні тварини, вони відморожували е, вушка, лапи, хвіст. І в такому випадку, коли вони відморожуються частини тіла, то в такому випадку, випадку це тільки е, ампутація взагалі для тварин. Ви знаєте, ми вчора пробіглися деякими закладами і магазинами Києва. На жаль, таких ось безхатьок ми не зустріли, які б там сиділи і грілися, ховалися від таких морозів, але нам вдалося поспілкуватися з працівниками різних закладів. І вчора ми спитали їх дуже конкретно. От якщо у них тут на ганку перед магазином буде сидіти безхатня, безпритульна собака чи кіт, як вони будуть діяти взагалі, і хто приймає рішення пускати тварину погрітися чи ні? Давайте послухаємо їхню думку.
Ну, взагалі, у нас є менеджер зміни, і так, він вирішує, як чинити в цій ситуації, але в цілому тут немає що вирішувати, треба брати і рятувати кого можемо.
Приймаємо рішення, звісно, колективом. Ось, а потім вже до відома ставимо нашого територіального менеджера Валерію. Ось, ну, звісно, ми за будь-яку допомогу тваринам. Тому взагалі без питань, і корму купимо, нам нічого не шкода.
У нас на дверях написано, що можна заходити з твариною.
Ну, безхатька – це інша, да, історія, ніж з
Ну, ну дивіться, я ж не знаю, що це за тварина. Е, ну, різні ж є, і хворі. Ну, а у мене ж тут все-таки ну, продукти. Я не знаю, чесно, я не можу вам нічого сказати так. Спитала б, да, у керуючої, а так я, я не можу вам так сказати.
До речі, ось ця одна з героїнь, яку звати Катерина, але я зауважу, що вона працює в мережевому супермаркеті, де в основному продають такі побутові товари. Вона зауважила, що у них є дуже багато клієнтів, які дуже часто приходять зі своїми домашніми тваринами, і для них це ок. Але є й багато супермаркетів, які торгують продуктами, і у них навіть є спеціальні візочки, в яких можна посадити свою домашню тварину для того, щоб було зручно господарю скупитися. І тут в мене питання, так в чому ж різниця? І домашня, і безпритульна собака чи кіт – це все ж таки тварина, це одне і те ж. Тому, на мою думку, тут все ж таки таки спрацьовує, ну, в першу чергу людський, людський фактор, але, друзі, ми вчора, щоб зібрати, знаєте, таку загальну думку, поспілкувалися також з юристом, з адвокатом Дмитром Круговим і конкретно звернулися до нього, власне, з історією і з відео. Показали йому відео з супермаркету з Дніпра, щоб він пояснив, як в цьому випадку мали діяти всі сторони. Чи мають в цьому випадку взагалі тварини права і як, ну, вони мали діяти. Давайте послухаємо.
В даному випадку є певна колізія, оскільки відповідно до правил в діяльності от таких мереж, які здійснюють торгівлю, заборонено, в принципі, знаходження тварин, ну, собак, будь-яких тварин в місцях, де проводиться торгівля харчовими продуктами. Тобто можна зрозуміти бажання дотриматись певних норм закону і приписів адміністрації в подібних випадках. В таких випадках треба викликати, зв'язувати з органами місцевого самоврядування і вже в координації з ними зобов'язувати їх і звертатись до них з проханням виловити цю тварину для того, щоб їй в першу чергу не загрожувала небезпека.
Ось так каже закон, але я підкреслю, що юрист наголошує, що вигнати тварину для того, щоб діяти за нормами цього закону, це не вирішити проблему цієї тварини, тому що е, це фактично наражати тварину на небезпеку, вона може замерзнути і померти. І є дуже багато варіантів, як можна було вирішити це питання, звернутися, наприклад, до волонтерів, щоб вони допомогли забрати цю тварину, до притулків, до комунальних служб. Ну, тобто багато взагалі варіантів, як можна було вчинити в цьому випадку. Але ми також, звісно, ми написали офіційне звернення до мережі супермаркетів, де трапився цей випадок в Дніпрі, і вчора отримали від них офіційну письмову відповідь, в якій йдеться, що відповідно до чинних санітарно-гігієнічних норм та правил у приміщеннях продуктових магазинів заборонено перебувати, перебування тварин. І працівники діяли в межах встановлених інструкцій і не мали права самостійно приймати е, рішення. Також підкреслює, що вони не підтримують жорстке ставлення і поводження до, е, з тваринами. Ну, друзі, мені здається, що ну, в цьому випадку ще раз скажу, що спрацював такий людський фактор, і ми живемо зараз в такий час, що дуже часто ми відхиляємося від якихось норм і правил, щоб вижити, але і дуже часто нам треба балансувати, і е, інколи це дуже важко. Але, знаєте, мені здається, що от конкретно в такому випадку, для того, щоб залишатися нам всім людьми, то це звертатися треба ні до норм, не до правил, а, а взагалі, ну, до людей, для того, щоб цими людьми залишатися і погодитись. Ви бачили на тому відео, що територія супермаркету, вона дуже велика, і ця собака, вона фактично лежала там на ганку між дверима, е, вхід у супер... вхід з вулиці і вход у супермаркет, вона там нікому не заважала, тобто компроміс можна е, було якийсь знайти. Ну і погодьтесь, коли ми, люди, виходимо на вулицю в такий мороз або там трошечки тепліше, ми не виходимо голими, ми все одно вдягаємося, вдягаємо куртки, шапки, рукавиці, і ми все одно мерзнемо, і так само з безпритульними е, тваринами. Тому, друзі, будьте небайдужими, підгодовуйте, влаштовуйте їм якісь місця, де б вони могли зігрітися, і головне, ну пускайте їх погрітися хоча б на двадцять, на тридцять хвилин.
Олена Квітка з такими історіями. Люди, ми ж люди, а? Будь ласка, давайте допомагати тваринам. І спасибі тобі, колего. І паралельно Всеукраїнська організація захисту тварин і довкілля ю ей Animals пише ось такі пам'ятки, меседжі Тепло, яке рятує, флешмоб фактично вони влаштували для дітей, батьків і вчителів. Такі пам'ятки робіть разом з дітьми, годівнички з перероблюваних матеріалів, розміщуйте біля дому і школи, годуйте птахів, виготовляйте лежаки, підстілки зі старих пледів, курток, ковдр. Їх можна передати волонтерам, які піклуються про безхатніх тварин або у притулки. Будуйте утеплені будки або укриття для тварин із доступних вам матеріалів. Дошки, коробки, пінопласт, солома. Головне, аби хатинка була безпечною. Їх можна подарувати притулкам або ж розмістити у дворі дому чи школи з дозволу адміністрації або О С Б Б. Організуйте збір корму для тварин серед сусідів чи у класі. Нагодуйте безхатніх котів, собак разом. Передайте корм притулкам або волонтерам. Надсилайте також історії, фото і нам, шановні глядачі.
Прекрасний флешмоб, тож долучайтеся. Якщо долучилися, то шліть нам відео і фото, друзі.
Так.
З сімнадцятого січня сніданок вихідний. Відтепер тільки на один плюс один Україна.
Ми щасливі ці миті ділити разом з вами.
Разом пізнавати нове і цікаве.
Дізнаватись головне, щоб починати день спокійно та упевнено.
Обговорювати історії зі світу спорту, що вчать не опускати руки.
Ми знову на один плюс один Україна. Як добра і тепла традиція.
Сніданок вихідний з сімнадцятого січня з восьмої до одинадцятої на один плюс один Україна.